Всім привіт! Мене звати Петро Савич, я маркетолог, бізнес-консультант, але також намагаюся допомагати е, своєю громадською роботою е, всім тим, хто, хто цього потребує. І минулої осені е, спільно з проектом Центр готовності цивільних е, фонду Сергія Притули ми запустили пілотний проект адаптації е, ветеранів російсько-української війни в українських бізнесах. І разом з Денисом Дудником з психологічного центру «TANTO» ми провели декілька, декілька подій, заходів. Це були тренінги для керівників підприємств в регіонах України по тому, яким чином адаптувати ветеранів, які поверталися, повернулися з зони бойових дій, для того, щоб їх наймати на роботу і для того, щоб їх успішно адаптовувати в, в компаніях, які їх наймають. Хочу, власне, сказати, що Денис показав себе в цьому як великий професіонал, як людина, на яку можна покластись. І в тому, що, власне, оці такі методики розроблюються, є його велика заслуга. І цей проект, власне, і стартував завдяки, завдяки Денису і завдяки психологічному центру «TANTO». Тому я можу засвідчити, що, що він хороший і спеціаліст, і що всім, хто буде з ним мати справу, можу засвідчити, що він людина, яка дотримується свого слова. Тому давайте пам'ятати, кому ми завдячуємо тим, що у нас зараз ми можемо в умовно мирних містах робити те, що ми робимо. І Денис – це одна, одна з таких людей, який пройшов цю війну. Тож, якось так. Рекомендую. Переможемо.